Доброго дня, діти! Сьогодні шістнадцяте жовтня, Всесвітній день хлібу. Хліб – це звичайна річ в нашому житті. Кожен день ми смакуємо хлібом, булочками або пампушками. А чи знаєте ви, як хліб потрапляє до нашого столу? Сідайте зручніше і слухайте. Подорож від зернини до хлібини. Життя хліба починається на полі, коли фермер саджає маленьке зернятко, обробляє його, вирощує пшеницю та збирає врожай. Потім зібране зерно відвозять до млина, де мельник перетворює його на борошно. Далі борошно потрапляє до хлібопекарні, де пекарі замішують тісто і випікають хліб у великих печах. Готовий хліб розвозять по магазинах, де ми його і купуємо. Він пухкий, теплий, з рум'яною скоринкою. Хліб пройшов довгий шлях від поля до столу. Дбайливі руки багатьох людей дбали про нього. Діти, а ви уважно слухали розповідь про хліб? Давайте перевіримо. З чого починається життя хліба? Так, з маленького зернятка. Де пекар замішує тісто і випікає хліб? Правильно, це хлібопекарня. Як називається місце, де мама купує запашний та смачний хліб? Вірно, магазин. Молодці, ви добре справились. Малята, хліб – це звична річ в нашому житті, але головна. Тому хліб треба берегти. Не може бути родина багатою, якщо в хаті немає хліба.